Всім привіт! Сьогодні ми покажемо 5 неймовірних лайфхаків, а сьогодні буду вести не я, а мій друг Тарас.
Добрий день, з вами Тарас. Ми сьогодні розглянемо п'ятірку лайфхаків. Якщо ви не маєте грошей, але хочете стілус для телефону, беремо просту ручку, беремо ножиці і фольгу, обрізаємо. Потім беремо і обмотуємо просто ручку.
Покажи.
Має вийти приблизно так. Потім включаємо. І от все робить. Якщо вам в школі все крадуть ручки, якщо ви маєте червону і синю, поміняйте там просто пасти. Тоді вам ніколи-ніколи не будуть красти ручку, бо червону ручку ніколи не крадуть. Тут так само. Буде тяжкіше. Беремо червону. Ой. Так. Могли інакше зробити. Ви трошки тупих.
Взяти просто поміняти ковпачки.
Чекай, та, ні, не ковпачки. Пасту. <laughs> Ми пасту не поміняли. Отак. Приблизно так має вийти. Тоді у нас пише
синім.
Третій лайфхак. Якщо я знаю, що з кожної людини після дитинства залишилось пару чоловічків Лего. І підставка. Беремо двосторонній скотч, приклеїмо до стіла і ставимо чоловічку в руки. Можна поставити і наушники, і USB проходи. Все, що хочете, одним словом. Отакий у нас лайфхак. У нас ще на черзі один лайфхак. Якщо ви хочете зробити фокус і удивити своїх однокласників, беремо шпажку і беремо шарик. Всі думають, якщо проткнути шарик шпажкою, він лопне. Ну ні, якщо отудво і отудво проткнути, то нічого не стане. Як бачите, він без проблем
проходить через шарик.
Ви його можете бачити.
П'ятий лайфхак. Якщо хочете робити знімки під водою, а вас, ну, не можете собі дозволити такого чехла, беремо простий кульок, беремо, ставимо туди телефон. Можна взяти ножик і розігріти його ну, на вогні і туди відрізати. Тоді воно буде, ну, треба перше ще воздух звідти, щоб не було воздуху. Потім ножиком гарячим тако провести. Тоді буде, як сказати, так як чехол, ну, підводний чехол.